За минулу добу російсько-окупаційні війська 50 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. Але, незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються мінських угод. Так, на Донецькому напрямку зафіксовано 26 порушень режиму тиші. Зокрема, обстріли з боку противника з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї велися по позиціям українських військових у Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому, Піскам та Луганському. Окрім того, по селищу Луганському, Зайцевому, Авдіївці, Піскам та Ленінському окупанти відкривали вогонь з мінометів 120 та 82 калібру. Також для здійснення морально-психологічного тиску на підрозділи сил антитерористичної операції противник відкривав вогонь із забороненої мінськими домовленостями артилерії в районі Зайцевого, Авдіївці, Кам'янки та Верхньоторецького. По селищу Луганському вели вогонь з БМП, а по Авдіївці – з танку. На Маріупольському напрямку зафіксовано 20 порушень режиму тиші. Російські окупаційні війська вдавалися до збройних провокацій та вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї по Водяному, Широкиному, Мар'їнці, Красногорівці, Талаківці, Гнутовому, Павлополю та Новотроїцькому. А також окупанти відкривали вогонь з мінометів 120 та 82 калібру по Широкиному, Чермалику, Павлополю та Водяному. Окрім того, вели вогонь з БМП по Широкиному та Талаківці, а по Красногорівці вів вогонь снайпер. На Луганському напрямку зафіксовано 4 порушення режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новозванівки, Новоолександрівки та Богуславського, де бойовики відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї.